Доброго дня, ще раз, незламні українці. Знаходимося з вами в Гостомелі. Проїжджали по дорозі і побачили з дороги якесь сміття. З'їхали, зайшли тридцять метрів від центральної дороги при в'їзді в Гостомель. І що ми побачили? Побачили дуже багато тонн сміття. А воно, то ця вся територія, на мою думку, якщо взяти ескалатор з ковшом, копнуть, то під цією землею буде отака територія із такого сміття. Тобто висипають сміття, зверху присипають, ось такому ми, ми бачимо, ось таким, ось такою землею, переробною якоюсь. Тобто, ось вони недавно привезли і засипали. Тобто, через деякий час оце все сміття теж буде засипане з землею. І ми, що ми бачимо? Це екологічні злочини, це екоцид, це здоров'я і життя наших, наших дітей майбутніх. А воно знищується. Ганьба гостомельським чиновникам і можновладцям. У вас під носом прямо біля дороги знаходиться свалка, яку засипають землею. Куди ви дивитесь? Ви що, сліпі? Ну, йолки-палки, знищують нашу Україну. Це майбутнє наших дітей. Куди ви дивитесь?